Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ввечері я хочу спекти Наполеон. У мене завтра таке, ну не завтра, а післязавтра. У мого батька день народження. Я хочу йому презентувати свій домашній, смачнючий тортик Наполеон. Адже купити можна любий тортик, але він буде, ну, не домашній, він буде з інших продуктів. Ну, він не буде такий смачний, як буде домашній тортик. Я підготувала, дивіться, тут 800 грамів муки. Хочу тортик, щоб був великий, високий. І я взяла маргарин, ось такий, заморозила в морозилці, і масло. Ось такий кусочок масла. Так, разом тут 400 грам. 2 яйця, сіль, ось так висипаю, уксус, 2 ложки столових і вода холодна. Спочатку я зіб'ю ці продукти і потім натираємо на тертку маргарин і масло, ось на таку, і змішуємо з мукою до крихти. Потім з'єднуємо ці продукти всі рідкі і місимо тісто. Всі продукти повинні бути холодні, адже тісто не повинно нагрітися. Його треба швидко замішувати і швиденько поставити в холодильник. Давайте будемо працювати. Друзі, беремо маргарин і масло, легенько-легенько натираємо на терточку, щоб так стараємося, щоб не дуже руками нагрівалося масло. Легенько тримаємо масло і маргарин. Тісто повинно бути холодне. Натираємо до такої крихти, щоб все змішати з мукою. Акуратно, акуратно. Перемішуємо тісто легенько, руками, не замішуємо, а перемішуємо. Тепер беремо, збиваємо рідкі інгредієнти і замішуємо тісто. Легенько теж. Збираємо тісто у такий комок. Не замішуємо як дрожжеве тісто, а легенько збираємо його до кубки, до кубки і робимо таку кульку.
Тепер беремо тісто наше і будемо розподіляти на маленькі кульки. Я скористалася вагою і кульки робила по 50 грам, 51, 52, 53, яка кулька получалася. І в мене вийшло всього з цієї маси тіста 30 кульок. Швиденько-швиденько, тому що тісто повинно бути холодним. Ставимо це тісто в холодильник, щоб охолонуло. Тепер беремо бумагу. У мене є така форма з магазину від торту. І я оприділилася, якого розміру я буду робити тортика. І ось розкачуємо перший коржик, тоненький-тоненький, максимально тонкі коржі котимо, підпилюємо мукою, міряємо, якого розміру мають бути коржики, і ставимо в духовку пектись. Наколюємо вилочкою, щоб коржик не здувався. Але другий корж я вирішила не міряти кольцом, мені було незручно з кольцом. І я вирішила по другому методу зробити. Я взяла кришку від каструлі, ось так, мені було так зручніше, обрізала зразу, і оці крихти лишалися на обсипку торту. І так, друзі, дивіться, скільки у мене вийшло коржів. З цієї порції вийшло 30 коржів. Я розподілила на тортики, я зроблю 3 торта. Тут у мене 10, 10 і тут у мене 8. Меншенький один зробимо. Оцих 3 коржика в мене піде на, отут 9. 3 коржика в мене піде на обсипку. Візьмемо більший на день народження, один оставимо вдома і один я дам дітям на святвечір. Давайте будемо готувати крем. Друзі, готуємо заварний крем. Я взяла 5 яєць, сахар, цукор, крохмал, десь 1,5 ложки столових, 2 ложки муки, адже в мене велика порція, і цукор ванільний. Змішуємо цукор ванільний з мукою. Ось цукор, ой, чекай, чекай. Так. Ось цукор ванільний. Так. Змішуємо крохмал з мукою.
Ось так змішуємо крохмал з мукою. Легенько. Тут у мене вже молоко гріється. 1,5 літра молока, адже в мене 3 торта. Багато мені треба крему. Значить так, оце ми перемішали. Тепер сахар, цукор в яйця. Робимо таку болтушечку. Так. І додаємо це сюди. Потім цю суміш змішуємо з молоком на плиті і заварюємо крем. І так, друзі, змішуємо інгредієнти. Швиденько беремо гаряче молоко, воно вже майже закипало. Трішки у яйці з цукром, і тоді цю суміш виливаємо у гаряче молоко, щоб не було у нас комочків. Ставимо на вогонь і доводимо крем до кипіння, але не даємо йому закипіти зовсім багато, але ж до бульок перших. Перемішувала я цей крем минут, наверно, 10. На маленькому вогні колотила, колотила, щоб на стінках і на дні не було ніяких комочків, не зробилося. Постійно треба помішувати. Постійно. Стояти, крем варити клопітка робота, треба трошечки постояти возле нього. І так, крем густий-густий, ставав густішим і густішим, аж поки не стала стояти, мій вінчик не став стояти, прям отак от. Появилися перші бульки, і я виключила газ. Кидаємо туди масло 150 грам, розмішуємо і накриваю я плівкою в контакт, для того, щоб не завітрювався крем. Тепер, друзі, робимо крихту. Я зазвичай роблю ось такою машинкою, м'ясорубкою. Мені це подобається. Я кладу таку насадку, рідку-рідку, дирки такі там. Воно коли крутиться, робляться дуже гарні оці кусочки такі однорідні. Крихта робиться однорідною. Також я збиваю на машинці і горіхи разом із крихтою. Можна подрібнити і другими способами, і побити трішки, і на тертку перетерти. Ну, це вже як хто хоче. Можна і руками подрібнити.
Мені так дуже зручно. Ще раз я беру великі крихти і перебиваю ще раз, щоб крихточка вийшла однорідна, маленька. Також беру горіхи і перебиваю також крихту. Горішки получаються такими пластинками. Дуже зручно їх їсти, вони не перебиті зовсім, а получаються в тортові, хрумкі получаються. Ось так крихта в мене вийшла. Я її змішую разом горіх із крихтою. Перемішуємо ложкою чи рукою, як зручно. Горіхи всередину торту я не ставлю, а тільки у крихту зверху. Так вони лишаються хрумкими, і тому що всередину, коли в торт поставиш горіхи, вони будуть мокрі. А зверху вони будуть хрумкі. І так починаємо наш тортик збирати, наші тортики збирати. Я крем використала не до кінця холодним, він трішки був нагрітим ще. Змащуємо кожен коржик, і я на дно теж ставлю, на виворіт коржа я теж кладу крем, тоді гарно заходить крем у всі дирочки. Збираємо так помаленьку всі три тортики. Крем вийшов дуже смачний, запашний, ванількою пахнув. І коржі були хороші, сухенькі. Ось так. Збираємо тортик. Вирівнюємо його і зразу ж і крихту прикріпляємо до тортика, обсипаємо тортик крихтою. І так, друзі, у нас вийшло три ось таких тортики. Дивіться, гарні, повноцінні. І лишився крем. У нас ось стільки крему лишилося. Дивіться, бачите?
Крем з'їсть чоловік. Цей тортик у нас іде на день народження для мого батька. Цей тортик я віддам дітям, а цей тортик залишиться вдома. Друзі, дякую за те, що ви дивилися, те, що я пекла, що ви заходите на канал, лайкаєте, пишете коментарі. Я вам дуже-дуже дякую. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.